Так, я в Німеччині. Погана погода, безліч автомобілів. Починаємо зразу моментальний огляд такого от хайлайна. І доходимо до того, що першим ділом прибором провіряємо машину, і в нас йде зараз незручно.
Чисто сантиметров.
У нас маєте вон ця арка шпакльована, і то дуже грубо. Автоматично шпакльовані машини нас не цікавлять. Нас підводить Дік, пошпаклював, нам не повідомив, пасатів є багато, але шпакльований. Шукаємо далі. Так, дверка ця фарбована. Тобто так, навскидку показую. сто двадцять мікрон, сто сімдесят мікрон. Опускаємося нижче, наприклад, щоб порівняти. сто десять мікрон, сто п'ятдесят мікрон. І от по центру дверки ми бачимо, що у нас йде сто п'ятдесят мікрон, сто сорок мікрон. І от низ сто вісімдесят. Вся морда в сильних сколах.
Угу.
За рахунок того, що темний колір, дуже сильно видно ці білі сколи. Так, така машина коштує одинадцять тисяч чотириста п'ятдесят брутто. Віднімаємо податок дев'ятнадцять відсотків, вона його має. Машина має сто шістдесят вісім тисяч пробігу, євро п'ять. Зараз ми подивимося.
восемь семьсот восемьдесят.
вісім тисяч сімсот вісімдесят нетто поки що. Ну, я сумніваюсь, ну ми зараз будемо думати. І так, подивилися на два пасати. В одного шпакльована арка, в другого мальована дверка. Е, поки що, ну, ціна неадекватна до пошкоджень. Поки що ми думаємо, що їдемо на інші автомобілі дивитися. Ну, поки що подивилися два пасати, їдемо дивитися, здається, що на гольфи. Гольфи хетчбеки. І так, ми приїхали на ще одну площадку, де є гольф, який має пошкодження. Чорний гольф теж шпакльований, мальований. От один ще чорний гольф, це хетчбеки. Клієнт іменно хоче хетчбек. І знову починається історія з шпакльованим, мальованим. Всі вони в оголошенні не биті, не мальовані. Коли прийде до діла, у нас вісімсот десять мікрон шпаклі, це багато. Тобто є шпакльовані елементи, нас таке не цікавить. Мальована дверка. Далі смислу вам нема показувати. Слідуюча машина. Теж фарбована дверка. Як мінімум, може ціла машина. Мальоване крило. Потім є в нас То, то, як мінімум, та сторона фарбована. Значить, до цього, що в принципі вернемося зараз. А по, по тих всіх інших покажу, що в Німеччині не так то просто і машину знайти. Passat от з таким капотом. От Passat у нас з таким капотом. Потім у нас ще один Passat, в якому абсолютно не грають тут зазори. Абсолютно. От теж є отакі от сколи. Тут зазор не грає. Тобто, як мінімум, в ньому щось теж фарбоване крило. А далі смислу нема. Фарбована дверка. І починається. Якісь у нас тут недобитки самі.
Нет, тут вообще там салон заглянь там.
Хлам.
Там потерта, блядь, сидуха порвана сбоку.
Це якийсь хлам. А от дивіться, наприклад, це ж який треба пробіг, щоб отака була, така була сідушка. Я не знаю, зараз я покажу, я думаю, що видно. От, от сідушка порвана у нас. Повністю стертий руль, ка пе, ручка переключення ка пе пе. В цьому прокурені сидіння, отвори в сидіннях. Ну, тобто це автосалон, це не автосалон, це просто шняга, рідка шняга, і ми звідси не тратимо час і свалюємо. Тому не дуже просто в Німеччині купити машину, повірте мені. Правда?
Конечно.
Ваші враження перші від Німеччини за півдня. Нема нормальних машин чи є?
Ще шукаємо, шукаємо, шукаємо.
Ще шукаємо. Отже, скільки ми подивилися? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім машин, із них не вибрали ні Passat, ні Гольфа. Все, погнали далі. Так що не дуже просто в Німеччині знайти машини. От є у нас Passatики, вони всі з якимись бачинами. От у нас гольфи, вони теж всі якісь шкоджені, перешкоджені. Так що їдемо далі. Так, приїхали дивитися гольфа шостого Хайлайна на Алькантарі. Правда, за, за великі гроші, як то кажеться. Ну ми ще не, не сторгували, ще не знаємо, скільки точно буде він коштувати. У нас тут отакі от алюмінієві диски, тут все стандартно, багажник, сіточка. Що у нас є? Запаски у нас немає, у нас є компресор. У нас є все, що треба, ззаді нічого не робилось, не крутилося. Я вже його глянув прибором, жоден елемент не фарбований. Ой. Що у нас? Як гольф, як гольф, так? Чорного кольору. Єдине, що він трошки вже давненько стоїть тут, бо трошки дорогенький, але нам дорогий теж підходить. Нам гарна комплектація потрібна. Значить, ніколи не купляю машину без сервісної книжки. А сервісна книжка у нас є. На пробізі сто тридцять тисяч. Проходився сервіс. Потім на пробігу дев'яносто шість, шістдесят два, тридцять. Продовжуємо, бо камера сіла, знімати на телефон. Плюс у нас є витяг, що коли її робило. Остання інспекція. Масло поміняли, фільтра поміняли. Далі у нас є такий бардачок, кондиціонер.
Ну, візуально пошкоджень немає ніяких ніде по салону. Значить, магнітофон, навігація, автозатемнення. Так, по болтах в нас тут нічого не крутилося, не сверлилося. Тут теж. Тут все чітко. Зараз ми ще оглянемо там. Тут теж все рідне. Я вже перевіряв, казав прибором. Зараз глянемо підтьоки на турбіні. Так, по моторчику в нас ніби все сухо, особливо тут, тут. В ТДІшці мокріється. Тут у нас все добре. Шланги всі добрі. Масло ніде нічого не підтікає. Шланги не гнилі і не ржаві. Окей. Тут по капотику у нас теж нічого немає. Іржі, я маю на увазі, немає. Тепер по, по тормозах у нас диск. Ну, я би вже на свої очі я міняв, але довго воно трошки стояло, колодки більш-менш є нормальні. У нас є підсвітка. У нас без ксенону машина. Так, фари без ксенону, є протитуманочки. Я бачу. І задні колодки фактично нові. Отак от якось. Не знаю, чи буде видно. От єдина бочина, яка в нас є, це чорний бампер, чорний пластик, це косметика, косметична прям дуже. Це, як на мене, якийсь песик в них був, товкся. Такий скол на бампері. Така потертість на бампері. Царапинка маленька, ну але в загальному по комплектації може бути. Значить, по... У нас тут все добре. А тут у нас теж димка ніякого немає. Антифріз має бути чистенький по такому пробігу. Так і є, як сльоза. Перевіряємо амортизатори. Дуже добре. Все чітко. Зараз ще хочу глянути ззаді турбіну. Там ніде немає. Там немає ніякого масла. Ми купили шостий гольф в комплектації Highline. Отакий от. І вже на YouTube каналі відео ви побачите на нього ціну, що скільки коштувало клієнту і так далі. Дякую за увагу.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, put my eyes on the wall. You were running like
Приїхали на митницю зробити експортну декларацію, яка потрібна для правильного виїзду і для повернення штойера. І так, ми купили гольфа Highline шість. На дворі дуже погана погода, немає як робити його огляд. Тому зараз так бігленько розкажу. У нас є навігація, двохзонний клімат, п'ятиступочка. Нічого особливого, скажімо так, мультируль. Дзеркала складуються у нас, у нас є автозатемнення. Ну, в принципі, такого, що як в гольфі розказувати. Гольф така більш-менш нудна машина. Тому нічого нема розказувати. Ззаді багато місця. Толік, привіт. Універсал, універсал чорного кольору. Прямує до України. А ми що їдемо шукати ще Пасата, якого ми ще поки що не знайшли. В кінці відео підсумую трошки, що купили, скільки обійшлося. Зараз поки що ще всі фінансові питання на нас не вирішені, тому ще не знаю до кінця.
a around. Once I thought you were mine, baby. We're safe and sound. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat, keep on moving to the drums now, to the ending.